Як вас звати?
Іра.
Іра. Оце в, в, в якому селі ми зараз знаходимося?
Село Чернятин.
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 Це Тернопільська область?
Ні, це Коломийська область.
А, вже Коломийський район, Івано-Франківська область.
Івано-Франківська область.
Іринко, розкажіть, будь ласка, про ваш магазин. Оце хочу з вас почати нову рубрику.
Ну,
Що в ГАМАЗЕЇ? Знаєте, є таке слово гамазей? Чи у вас такого нема?
ні. <coughs> Ні, нас таке не вживають.
А у вас, як кажуть, крамничка?
Не чула.
Чи, чи магазин?
Магазин, крамниця, та.
Так. І що у вас є? У вас тут все є. І, і, і їжа, і не їжа, і... Ось, ось мене цікавить, що я замовив каву, а у вас ось так лежать цукерки і е, ні ціни, нічого. Е, от...
Ось, будь ласка, тут є ціна, два п'ятдесят пише. Бачите, тут є два гривні, теж пише.
Ага.
Це ми даємо людям на решту, тому що е, багато дрібних грошей немає.
А от такі цукерки, які я беру, по чотири гривні.
По чотири гривні. Тут просто там одну поставила цукерочку, так аби було для вигляду.
Угу. А кава у вас по чому, Америка?
двадцять гривень без молока.
Смачна?
Скуштуєте, скажете.
А ну. Це у вас тут, мабуть, суміш, так? М-м. Що ще? Ні, непогано. Та нічого страшного. Зато, зато, розумієте, а чого люди не дивляться мій YouTube канал?
Будь ласка.
А ну, скажіть цим людям, щоб дивилися.
Дивіться YouTube канал. двадцять п'ять, будь ласка.
Ой.
Так, і порахуйте мені, що знаєте, що нац. Оцей з лісним горіхом. Це ж з лісним горіхом, да?
Е, от, оцей? Ні, чекайте, ні, це з кавуном іде.
А, це з кавуном. А нема з лісним, да?
М, є, будь ласка.
Да.
А оце моя друга кава, правильно?
тридцять сім гривень, так.
Все. Іра, дай вам Бог здоров'я. Так, я зараз е, зупиню і розплачуся.
тридцять сім. Зараз, зараз, хвилиночку. шістдесят два.
І карткою можна вас розраховуватися, так?
Будь ласка. Так.
Іра, а наступна тема. От ми їхали, їхали, побачили там знак ве це, туалет. А він у вас аж на другому поверсі. Це, це як?
Ні, в нас є і на вулиці туалет.
І на вулиці, і тобто у вас широкий вибір таких послуг.
Так. Все.
Ага. А то...
Для жінок наверху на другому поверсі, щоб було зручніше і комфортніше.
А, то чоловікам не можна туди?
Можна?
Так, мож, можна я пройдуся, подивлюся, що у вас є?
Будь ласка.
От. Тут, а мед звідки?
Домашній.
Місцевий, так?
Місцевий, так.
Так. Тут предмети гігієни і для собак, і для котів, і, і е, цукерки, і все, все разом. Ну, прекрасно.
сто двадцять три гривні за кілограм.
Так. Туалетний папір. Тут каша, бакалея.
Паніровка. Свята, це наші, да, ти взяла. О.
Лиш мене не знімайте.
Чого? А що ж ви такі соромлені?
Бо хтось буде, хтось буде видіти, лиш не я.
Як як?
Хтось буде бачити, лиш не я.
двісті десять гривень. десять гривень не будете мати.
Ні, лиш не такі.
Ну це ж хороший магазин, ваш рідний.
Дуже.
От.
Подобається нам. Тут різні, рі- так, дуже.
Ірина чемна продавчиня
Вони такі відповідальні, такі вони, як сказати, е, гарно ставляться до покупців.
Дякую вам, гарного дня.
до людей. Дай вам Бог здоров'я.
До побачення. До побачення.
Ви бачите, люди вдячні. Все, поїдемо далі. От, і, Іринко, дуже дякую, що ви відкрили мою нову рубрику. Може, вона буде мати успіх.
Дякую вам за увагу.
Так, село Чер...
І за те, що нас зайшли.
Черне...
Чернятин.
Чернятин. Чернятин, запам'ятаємо, це Коломийський район, Івано-Франківська область.
Вірно.
А я не записав. А, а ви з цього села? Похваліть своє село, будь ласка.
Село наше гарне, багате, дружнє, люди дружні.
І магазини гарні.
Магазини суперові. А цей магазин дуже гарний. Це є не магазин, а це є супермаркет.
О!
Маленький супермаркет. Так, є все.
Все, дякую, що просвітили. Як вас звати?
Не треба.
Треба.
Ні, не треба мене. Не треба. Ірина Петрівна, дайте, будь ласка, трубки мені.
А, Ірина Петрівна все ж таки, бо я Іра, Іра, а вона Ірина Петрівна.
Так.
Ви по батькові навіть знаєте.
Ну а як? Я чому би не?
Ви чемні люди.
Ми всі чемні люди. Ви всі такі були чемні, як ви. Пів кілограма.